Будемо обговорювати ми більш детально з Вітою Голод, це членкиня правління Української асоціації китаєзнавців. Я вас вітаю, пані Віто.
Вітаю.
Мене в першу чергу, от по результатам цих перемовин Трампа і Сі цікавить все ж таки тема України. І ось цей невеличкий коментар, що вони цю тему, та коментар з боку Трампа обговорювали дуже серйозно і ґрунтовно, але ну, подробиць ми всі ніяких не побачили. Я зазвичай так кажу, коли, знаєте, я там з кимось ні про що не домовився, але сказав, ми говорили дуже серйозно, ну, ми проговорили. Що вважаєте ви, чи був реальний, ну, результат, чи напіврезультат, чи чверть результату від цієї розмови для України в першу чергу?
Я впевнена, що про Україну говорили, і Трамп про це зазначив саме на конференції з журналістами. Це було в його літаку на шляху до Вашингтона. В китайському прес-релізі ми не почули згадки, не побачили згадки про Україну. На мою думку, все ж таки Трамп шукає перемовника з російської сторони, щоб застосувати ту саму схему, перемовну схему, яку він застосував на Близькому Сході, коли з, зі сторони Хамасу тоді виступив Катар. І їм вдалося досягти припинення вогню, да? Не закінчення війни, а припинення вогню. Тобто те саме Трамп шукає і в регулюванні українського питання, і мені здається, що залучення Китаю – це дуже гарний такий хід, і, безумовно, Китай неодноразово казав про те, що він хоче встановлення миру в Україні, але своїм шляхом. Тобто, що ми знаємо з усіх китайських заяв? Що вони розглядають єдиний можливий варіант встановлення миру, там, підписання мирної угоди на майданчику Організації Об'єднаних Націй. Тобто без Росії не обійдеться, тобто сторони мають сісти за стіл переговорів в присутності перемовників або, ну, скажімо, групи, яким довіряють обидві сторони. Тобто Трамп, я думаю, з цією метою розмовляв з Сі Цзіньпіном, щоб виступив таким самим перемовником, як Катар на Близькому Сході зі сторони Китаю. Це моя така особиста думка.
Ну і виходячи, от відштовхуючись, якщо від неї, то виходить, Сі потрібен час, щоб проговорити це з Пу, а, і, мабуть, вони беруть якийсь час до наступної зустрічі, яка може відбутись, ну, от або під час візиту Трампа в Пекін, або Сі, ну, теоретично у Вашингтон, чи як?
Я впевнена, що перемовини ведуться постійно. І, знаючи китайську специфіку, вони виносять якесь рішення на публічний розгляд, коли воно вже фактично вирішено. Тобто вони виходять на підписання або на оголошення. У Трампа підход трошки інший. Він спочатку каже ідею, які в нього народжуються кожного дня в великій кількості, а його команда вже працює над реалізацією. Тобто я впевнена, що ми не, не маємо чекати на наступну зустріч двох лідерів. Я впевнена, що ну, в якийсь момент інформація стане більш чіткою. Але те, що лідери обох країн Китаю та США будуть продовжувати зустрічатися, це точно, бо наступного року Китай приймає азійський саміт економічного співробітництва, а Америка приймає саміт двадцятки. І начебто ось Трамп оголосив також, що вони будуть зустрічатися в квітні в двосторонньому форматі. Тобто це ми маємо за цим слідкувати, але сторони, як Китай, так і Америка, мають безмежну кількість своїх проблем. Тобто Україна буде обговорюватися якимсь там четвертим, п'ятим пунктом. І я впевнена, що є люди і з одної, і з другої сторони певні посадовці, які будуть вирішувати це питання закулісно.
Вони ж зустрічались у Пусані, це Південна Корея. А скажіть, Штати наскільки сильно, ну якщо за градацією Трампа, там, да, дванадцять з десяти і так далі, наскільки сильно бентежить участь Північної Кореї у постачанні воєнної техніки та і не тільки техніки до Росії, яка веде пряму війну України? От тут наскільки камінь спотикання великий?
У Трампа специфічне відношення до Північної Кореї. Ми знаємо, <clears throat> що за часи його першої каденції він зустрічався з північнокорейським лідером, і він тоді дуже наполягав на медіації Китаю для вирішення цього ядерного питання. Тоді нічого не вийшло, і Трамп був розлючений, і саме фактично після того розпочалася ця технологічна війна з Китаєм. Багато хто з оглядачів пише, що Трамп таким чином помстився Китаю, що він не допоміг врегулювати ядерне питання з Північною Кореєю. Перед поїздкою в Азію Трамп хотів зустрітися з північнокорейським лідером, але не вийшло. Чи не змогли домовитися, чи Трамп не захотів, це невідомо, але зустрічі не відбулося. А те, що Північна Корея бере участь відкрито у російській агресії, Трамп про це казав. Він чудово про це знає. І мені здається, що все ж таки він буде продовжувати спроби цієї зустрічі. Це в стилі Трампа, він любить такі яскраві події, тому я думаю, що далі його команда буде над цим працювати.
Стосовно Тайваню, знову ж таки, і дамоклового меча, який навис, чи вже не навис, тема, скажімо так, з гарячого порядку денного знята?
Ні, тема не знята, і багато, багато хто казав, що тема Тайваню буде на столі переговорів, і це, можливо, буде предметом торгів, і саме в українському питанні. Те, що наразі хоче китайська сторона, те, щоб Америка, Білий дім змінили риторику. Зараз вони підтримують політику одного Китаю, а в інформаційному полі з'явилася інформація, що Пекін тисне, щоб Америка відкрито сказала, що вони не підтримують незалежність Тайваню. Тобто зміст один той самий, але е, трошки інша фраза. І Китаю дуже хотілося б, щоб Трамп зробив цю поступку. Поки, поки, як зазначили на зустрічі, тему Тайваню не підіймали.
Зрозумів. Дякую, дякую вам, пані Віто, за ці роз'яснення. Віта Голод – це членкиня правління Української асоціації китаєзнавців. Вона була на прямому відеозв'язку.